Похід на базар в переддень Різдва – обов'язковий ритуал для мільйонів українців. Скупитися і на святвечір, і на свята, що попереду, справа серйозна. От Іванна прийшла на базар навіть зі списочком, щоб нічого не забути. На першому місці у переліку інгредієнти на кутю.
Без списка, без списка ми і так накупили вже то. В першу чергу кутю. Кутю, кутя, бо того, що без куті нема свята. Кутя обов'язково отака домашня, товчена, не в пачках, не з магазину, отака людське зерно. Варимо, в макітрі тремо мак, е, додаємо родзинки, цукати, меду, смакуємо.
Куті на ринку якої хочеш, і просто варена пшениця, і вже заправлена медом. За склянку звичайної просили хто десять, а хто п'ятнадцять гривень, а готову заправлену можна купити чотириста грам за сорок гривень. Є навіть консервована кутя в баночках. Галина каже, цьогоріч вперше такою торгує, але зізнається, люди беруть, бо хочуть спробувати щось нове. За півлітрову баночку вже з медом, маком та родзинками треба заплатити п'ятдесят гривень.
Беруть. В основному у нас, звісно, хазяйки хороші, самі готують, але так дуже смачно, тому що вона приготовлена в автоклаві, і там кашка розпарена, є родзинки, мак, мед. Тільки горішки додати, і кутя готова. Можна подавати до столу.
Знайшли ми навіть кров'янку та картоплянку по сто двадцять гривень за кілограм. Сергій ділиться рецептом червоної ковбаси. Беруть таку, звісно, вже на саме Різдво, коли не треба постити.
Гречка, кров, шкварка, ну, заправка, ну все так, як це, випікається. Як домашня кров'янка. Ну, як домашня кров'янка. Квашени не беруть. Беруть все пісне. А на завтра вже беруть таке більш жирніше, хто там пташку запікає, хто там ковбасу бере. Ну так.
Квашенини на ринку повно, і огірки, і капуста, і помідорки. Але нам вдалося знайти цікавіше. Голубці з корейською морквою продає Леся по сто гривень за кілограм.
Да, корейська морквочка, ну і маринадом заправляються. Вони вже готові варені. Це вже тільки ложити на пісну вечерю.
Має господиня і печену капусту, яку робить сама, бере п'ятдесят гривень за кілограм.
Ну, беремо на бляшку, капусточку ложимо, наливаємо трошки води, накриваємо фольгою, вона собі там печеться, а тоді, щоб оця така корочка появилась, то відкриваємо фольгу, і щоб вона трошки запеклась. Да, заправлена. Чесничок, перчик, гірчичка, ну, сілька, сіль, олійка.
Ну, звісно, на прилавках бачимо сушку, сушені яблука та груші, з яких готують ще одну традиційну страву на святий вечір – узвар. Виявляється, люди не просто ставлять його на стіл як одну з дванадцяти страв, а ще й додають його до куті.
Ну, наша сімейна кутя, ще моя бабця готувала, в нас рідка кутя йде, кутя сама на цю вечерю. Сама кутя, мак і мед, і узвар. Розбавляємо це все узваром. Без родзинок, без нічого. Вже на багатий вечір то з родзинками, з горішками. А сьогодні на постну вечерю з суто кутя і мак нас іде.
Ну, дуже смачна кутя, коли до неї багато даєте узвару, тобто варите груші і додаєте ще яблука, родзинки, мед, орішки.
Хто масло, а хто і вишні, лучани діляться сімейними рецептами.
Що ми особисто в сім'ї готуємо, це стабільно ізюм, мак, перетертий мак. І ми дуже любимо, дуже любимо додати туди, ну, крім меду, ще сік з вишень в власному соці. Щоб вона була така ріденька, мокренька, нам дуже смакує така кутя.
Звичайно, багато маку, горіхів, меду і гарно зварена кутя. І вона тоді і масло ще, правда. Я трішки масла додаю домашнє, тоді гарно, кутя смачна. Цукру не додаю, тільки мед.
Окрім куті, за давньою традицією люди готували на стіл ще одинадцять пісних страв.
Кожен рік дотримуємося дванадцять страв. Перший рік зустрічаємо двадцять п'ятого, двадцять четвертого на двадцять п'яте. Саму першу кутя, картопля, капуста, оселедь. Отаке все будемо ставити, мандарини солодкі. Обов'язково капуста, огірок кислий, помідор квашений, це обов'язково.
По списку на сьогодні ще обов'язково шуба з сільоткою. Ну і хочемо насмажити пончиків. Все, отакий сьогодні буде невеликий, не, не дуже довгий список.
В цьому році ми вперше святкуємо Різдво за новим календарем. Продавці зізнаються, більшість вже перейшли і цьому дуже радіють.
Ви знаєте, мені дуже приємно, молодь дуже багато вчора брала. І я рада і щаслива, що вони вже, як кажуть, йдуть по європейських цих наших законах. Різдва мирного і йдемо разом усі до перемоги.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.